Досудове розслідування вбивства мера Кременчука Олега Бабаєва зараз активно триває. Підозрювані заарештовані, а справу незабаром скерують до суду. Про це під час прес-конференції розповів у Полтаві очільник правоохоронців області Іван Корсун.
Як просувається справа по вбивству мера Кременчука Олега Бабаєва? І чи покарано нардепа Бублика за те, що він перешкоджав слідчим діям? От, і, по суті справи кришував фігуранта справи Мельника?
На запитання про те, чи покарано народного депутата, який нібито перешкоджав слідчим діям, головний міліціонер відповів коротко.
Вам скажу, що коли їдуть на дійсно, рвуться, казав, в бій. Всі приїхали здорові. Факти підтверджуються. Чому я не буду спростовувати? Я думаю, так. З урахуванням тих подій, про які я знаю, які відбуваються, на протязі місяця, я думаю, повністю буде знати не тільки Полтавська область, а й вся Україна з цього приводу. Ну, а прізвища, ви вибачте, і політиків, і різні політичні партії я не буду вживати, тому що дійсно міліція поза політикою. Для того, як відпочинок, вони знову будуть також тренуватися для того, щоб службові місця Полтавської області.
Закликав Іван Корсун і політиків не втягувати у перегони міліцію задля власного піару та не порушувати виборчого законодавства. Хоча поки що на території Полтавщини грубих протиправних дій правоохоронці не помітили.
Коли я відповідні шероховатості писали і на мене, але
Прокоментував начальник управління внутрішніх справ і ситуацію у батальйоні «Полтавщина». Нагадуємо, частина бійців висловилися проти призначеного командира Іллі Киви. А напередодні, за повідомленнями ЗМІ, частина добровольців їздила у Київ висловити свою позицію керівникам держави. За словами Івана Корсуна, він також мав розмову з протестуючими.
ви являєтеся моїми підлеглими, є статут, є закон України про міліцію і розташування, тобто покидати без дозволу, заборонено. Тобто вони порушили статут і закон України про міліцію. Я тут же підписав наказ і призначив службове розслідування з цього приводу.
Підготував начальник і проект наказу про покарання. Коли його погодять у міністерстві, правоохоронець має його підписати.
Тим, кому потрібно на ці от таким чином ми працюємо в цьому напрямку.
У самому батальйоні «Полтавщина» нині пройшла ротація. 60 бійців приїхали на відпочинок, їх замінили інші.
Полтавської області. Дійсно, рвуться, казав, в бій, але захищати
Загалом же, повідомив Іван Корсун, підрозділ продовжує повноцінно функціонувати.
може сюди приїздити на протязі.